Привіт! Зараз ми зробимо техніку, яка називається E F T. Це техніка емоційної свободи. Її створив у дев'яностих роках Гері Крейг. Він об'єднав знання східної медицини про меридіани та сучасну психологію. E F T знижує стрес, заспокоює нервову систему і допомагає м'яко пропрацювати зі страхами, болем, негативними установками. Сьогодні її використовують і в психології, і коучі, і лікарі, і військові програми також її використовують. І сьогодні я пропоную вам її спробувати. Це ніжний спосіб почути себе, повернутися до себе і видалити ті установки, які нам не потрібні. Навіть якщо я вірю, що не маю права на спокій. Навіть якщо я думаю, що відпочинок – це не для мене. Навіть якщо я навчена жити через боротьбу, я все одно повністю приймаю себе тут і зараз. Я бачу це. Відпочинок для мене не за замовчуванням. Комфорт – не стартова точка. Наче без страждання не можна отримати винагороду. Наче якщо я не виснажуюсь, якщо не довела, не виклалась, то й не заслуговую тепла. Я бачу цю установку, і я готова її змінити. Я переслідую себе зсередини, наче без боротьби я ніхто, наче без доказів я не цінна, наче це не мій вибір, це вивчене. Я навчилась відкладати себе. Я навчилась мовчати, стискатися, знецінювати себе. Я навчилася терпіти. Але тепер я більше не хочу жити за старими правилами.
Я не зобов'язана заслуговувати. Я не зобов'язана доводити. Я маю право бути. Я маю право на спокій. Я маю право на задоволення. Я відпускаю образ тягаря. Я більше не хочу бути лише сильною. Я хочу бути живою. Я втомилася терпіти. Я дозволяю собі м'якість. Моє тіло хоче дихати. Моє тіло хоче відпочивати. Я даю собі цей дозвіл. Без сорому. Без вини. Я маю право бути наповненою. Я можу отримувати навіть, коли нічого не віддала. Я можу отримувати просто так. Тому що я є. Я вибираю нову реальність. Ту, де любов не треба випрошувати. Ту, де спокій – це теж норма. Ту, де м'якість – це сила. Я більше живу не через біль. Я більше не обираю боротьбу. Я обираю життя. Я обираю вільно дихати. Я обираю радість. Я обираю впевненість. Я обираю легкість. Я обираю себе. Прямо зараз. Мене вже достатньо. Я вже гідна. Я вже є. І це так назавжди.